Тільки зайшли в ліс, блін, і я поляку он такому красивому ногою голову знесла. Ну, ех ти, йо-моє. Я ось дивлюся дощовичок, але він маленький, я хочу великого знайти, як голова.
Он дивись.
Так, а ну, Людмилка, що там наш?
Знайшла чудового грибочка польський.
Польський, який красень.
От ми його щас отак хопа.
Ух ти. А ну дивися, гарненький чи ні? Ну, ціленький, нормальний.
Ціленький.
Клас. Красота. О.
Диви, які тебе красавці.
Да, у мене ось тут нормально є. Оп. Нормально знайшли грибницю польських. Уже, ну, більше 10 штук уже назбирали. Продовжуємо збирати в цій же ж локації в одному ось місці на мохах. А там хтось загубився у лісі, кричить, ось краса яка. Ой. Клас. Так, Люда каже, щось красиве. А ну, що там красиве?
Це дорожки?
Це, а ну, це рядовка мильна. Угу, олівковий. Це, так це за оцю ти казала? Да, я знаю. А ну де? О, да, глива. Подожди, я пофоткаю ще ось. І ось. І ось.
І ось.
Да, так я ж показала цю ось. І он. Да, прикольно, клас. Ой, а в мене ось. Раз, два, три, чотири, п'ять. Зараз ще можна пошукати. Люда, шукай, тут будуть, бо те, якщо є, то ще є. Болячки. Тідін-тідін-тідін. Я дивлюся, шапочка якась виглядає. Я туди, а тут молодий красень. Молодесенький, однесенький, біленький, ура! Грибників сьогодні, так це. Та я знімаю відео, я кажу, грибників, де вони? Грибників сьогодні капець скільки. Толпами ходять, як на Бродвеї. Гнойовика он скільки. Скажи, красиво, є?
Угу.
Оце б стоко б съедобних, оце б опенячків би б стоко знайти. О, було б класно. Аурикулярія вухоподібна. Опа. Так, а ось опеньок сірчано-жовтий. Скільки його тут? А це гриб не їстівний, він не отруйний, він просто сіркою так віддає, але ну, його, звісно, не їдять, бо він не їстівний. Дивіться, скільки його багато. Пеньок обліплений.